Коли мова йде про символи, багато людей досі приписують надприродні сили таким символам, як хрест, цифра 13, символи удачі, символи невдачі. Але в який момент хороші знаки стають зловісними?
Від автора Кода да Вінчі та Янголів і демонів.
Ти один з моїх найкмітливіших студентів, але з одним інтелектом далеко не зайдеш.
Пітере, якби я знав, що це небезпечно, сходив би до бібліотеки.
Продано більш ніж 200 мільйонів примірників.
Професор Ленгдон?
Я очікував почути Пітера.
Він доручив повідомити вам про екстрену ситуацію.
Алло?
Привіт. Ви розгадуєте найвеличнішу загадку.
Та продюсерів Рона Говарда і Брайана Грейзера.
Пітер вкаже шлях.
Це перстень Пітера.
Як на небі, так і на землі.
Кетрін, дещо трапилось. Твого батька викрали. Я точно не знаю, що відбувається.
Народження ікони.
Я викладач символіки. Гадаю, ви знайдете сонце, ліхтар, ключ, відбиток загадки.
Зародження глобальної змови.
Він може сказати, чого хоче?
Щоб я відшукав древній портал, похований під Капітолієм, і відчинив його. Як у тебе з латиною?
Не так добре, як із зачіскою.
Ви часом не вставили ключ назад?
Ви про цей ключ? Ніхто не сказав, що так треба.
Ви ж не думали, що це буде легко, правда?
У всього, що він зробив, є мета.
Світ хоче бути обдуреним. То хай буде обдуреним.
Утрачений символ Дена Брауна.